Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку – веселий потяг. Сьогодні ми будемо створювати веселий настрій за допомогою кольорів. Їду у Карпати, їду у Карпати, хочу з водограєм, що на скелі грає, пісню заспівати. Всіх запрошую у вагон веселого. Уявіть себе у вагоні потяга. Він везе нас в подорож на Західну Україну. Як приємно сидіти, погойдуючись на м'якому сидінні, і дивитися у вікно, за яким змінюються казкові краєвиди наших українських Карпат. Чудово! Давайте ж створимо цей потяг, який повезе нас в цю чудову подорож. Для роботи приготуйте олівці, фломастери, крейду воскову. Добирайте найвеселіші кольори. Це які будуть? Жовті, оранжеві, яскраво-зелені, червоні, фіолетові, рожеві, салатові, зелені. Приготували? Тоді розпочнемо. Знайдіть потрібну сторінку, а це в нас буде сторіночка дев'ятнадцять, і розпочинаємо. Наш потяг складається із геометричних фігур. Малюємо. Це буде наш паровоз із прямокутників, чотирикутників, півкола. До нього приєднуються вагончики, теж прямокутнички. Розмістимо вагончики так, щоб у нас наш потяг добре був закомпонований в листочку. Домалюємо кріплення, намалюємо віконечка, а також дах для кожного вагончика.
І почнемо розфарбовувати кольоровими олівчиками. Охайно будемо класти усі штрихи поряд один біля одного, щоб не залишалося білих плям. Розфарбуємо вагончики яскравими кольорами, краєвид навколо потяга. Домалюємо колеса, а також камінці і травичку вздовж залізниці, білі хмарки в небі і дим із труби нашого паровоза. Я думаю, потяг вийшов достатньо веселим, а я з нетерпінням чекаю фото ваших робіт.